Якби одночасно паралельно йшло декілька кримінальних справ, чому тоді нема кримінальної справи по тим, хто фотографувалися безпосередньо на Яворівському полігоні? Це товариш, назовемо так, Арахамія і радник президента та пан Подоляк, де загинула величезна кількість людей. Чому по ним нічого? Чому по пану Гусєву не було порушено кримінальну справу, де він пропіарився на фоні Київського танково-ремонтного заводу, туди прилетіло потужно? Чому по ним нічого немає? Далі приклади приводити. Таких прикладів більше, ніж достатньо. І коли ми бачимо, що закон для своїх як треба, а для інших закон, ну це вже беззаконня. І зліпити вони горбатого можуть, але я, знаючи суть цієї справи, чесно скажу, що це висосано з пальця. Абсолютно висосана з пальця ситуація, і це політичне преслідування полковника Червінського за те, що він розказав правду по Вагнергейт. Не більше, не менше.